Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для близнюків на тиждень з 3 по 9 лютого. Близнюки, давайте дивитися, що у вас буде відбуватися на наступному тижні. Витягнемо 7 карт, подивимось, можливо, енергію, можливо, людину, можливо, дію, що нам покажуть карти на кожен день. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але, надіюсь, хто дивиться мій прогноз, ваш туз мечів, карти їм таки резонують. Якась буде геніальна ідея, яка прийде у вашу голову. І так, близнюки, дивимось. Перша карта – це у нас понеділок. І король Пентаклів нам буде говорити про те, що у вас можлива взаємодія з людиною Діви, Телець або Козиріг. Це людина фінансово незалежна, тобто в людини є фінанси, вона не бідує. Можливо, ви будете звертатися до такої людини, можливо, це покаже вашого чоловіка, якщо це дивляться дівчата повітряної стихії. Карта буде говорити нам про стабільність, про надійність, про те, що ви впевнені в завтрашньому дні в матеріальній сфері. Тобто з понеділка, можливо, ви плануєте вкладення якихось коштів, можливо, ви очікуєте результата від вкладень, і в понеділок вам ці кошти можуть прийти. Король Пентаклів – це карта такої надійності, стабільності, це найвища карта в масті, тобто кошти однозначно прийдуть, або ж ви будете контактувати з людиною цієї стихії. Вівторок. Ваша енергія, паж мечів буде говорити про те, що ви вивчаєте якусь інформацію, збираєте якусь інформацію, можливо, хтось здає екзамени, можливо, тести, можливо, хтось йде на навчання. Паж мечів нам завжди говорить про нові якісь починання, але карта ще буде говорити нам про наш інтелектуальний розум, про наше мислення, про наш якийсь аналізм. Тобто ви будете аналізувати, якусь інформацію вивчати, будете думати, а піти, не піти, можливо, мені вчитися, а що я візьму з того навчання. Тобто буде, в принципі, ви будете в своїй стихії, але будете більше так в ній, ну, варитися, будемо так казати. Карта ще буде говорити нам про те, що зверніть увагу на свою дитину, це також вона вашої стихії, близнюки, Терези, Водолії, у кого є. Можливо, ця дитина буде сьогодні трохи вам показувати свій характер, тому що паж мечів у нас такий любопитний, гострий на язик така дитина. І це буде говорити про те, що можливо якісь такі комунікації з вашою дитиною, яка може трохи капризувати вам. Середа.
І в середу це вам може додати якихось безсонних ночей. Дев'ять мечів нам говорить про те, що людина не спить ночами, в неї дуже багато є надуманих якихось моментів в її житті. Дев'ять мечів нам говорить про те, що цієї ситуації ще якби нема в нашому житті, але ми вже собі придумали цілу купу якихось страшилок. Тобто, однозначно, це може стосуватися вашої дитини. От якась є ситуація в житті, яка вам не дає вночі спати. Ну, я знов наголошую на те, що це ви собі придумали, його в реальному житті ще немає, але воно вам додає якогось дискомфорту, якихось душевних таких переживань, негараздів і безсонних ночей. Тому, якщо ви дивитесь мій прогноз, майте на увазі, що ця карта її не існує в реальному житті. Це все видумки у вашій голові. Четвер. І п'ятірка мечів. Конфліктна ситуація. <laughs> Ви таки хочете відстояти якусь свою правоту, доказати, показати, що ви от самі розумні, самі от ви більше знаєте, ви краще знаєте ситуацію. П'ятірка мечів завжди нам говорить про конфліктну ситуацію. Чи це стосується вашого дому, чи це стосується роботи, взагалі людей, де ви комунікувати будете з ними. Карта буде говорити, що це або ви будете проявляти якусь агресію, або ж з приводу вас. Вроді ви і доб'єтеся свого якогось певного результату, але насолоди від того результату у вас не буде. Малюю ситуацію, ви таки дійсно тут собі напридумували і тут закатали скандал і доказали. Дитина розвернулася, пішла від вас, плаче, ви вроді добилися того успіху, але на душі шкребуть коти, <laughs> аж заговарююсь. І вам, вроді, ви і добилися, що, наприклад, він зробив так, як ви хочете, але це вам не приносить бажаного результату. П'ятниця. Четвірка пентаклів буде говорити про те, що ви не хочете тратити якісь кошти. Вам в п'ятницю щось потрібно купити, або у вас щось поламалося, і вам потрібно його купити, і ви от в п'ятницю от буде якась така карта жадібності, що ви не захочете його тратити, ви захочете притримати. Можливо, якась є ситуація в житті, що ви не хочете її змінювати. От ви собі вирішили так, от четвірка, вона стабільна, буде отак, як я сказав, і ніяк по-іншому. Тобто тут ви вирішили, що ні, і в п'ятницю ви говорите, ні, ми от тобі купляти оце не будемо, тратити ми кошти не будемо, тому що нам треба їх притримати для якихось других цілей. Четвірка нам говорить пентаклі про те, що все моє, не поділюся, не дам, і це буде говорити про якусь жадібність.
Субота, карта сили. Буде говорити про те, що ви добиваєтеся свого певного якогось результату. Карта сили нам говорить про те, що ви усмиряєте таки того лева. <laughs> Тобто ви добиваєтеся, знову ж повторяюся, того, чого ви хотіли, ви докладаєте максимум зусиль до того, що вам потрібно. Карта сили буде говорити нам про те, що у вас багато енергії в суботу, запалу, ви рішучі, ви налаштовані до того, щоб йти до своєї цілі. Карта нам може просто показувати, що людина йде в спортзал, багато фізично працює, багато фізичного в суботу труда. Але якщо ми говоримо з позиції енергетики, це буде говорити про те, що ви таки добиваєтеся того, чого ви хочете. Неділя. Карта закоханих. Карта закоханих нам говорить про те, що в сім'ї, в тій парі, де ви знаходитесь, у вас гармонія, взаєморозуміння, з партнером ви на одній хвилі, ви собі домовляєтеся, у вас плани, у вас дії, ви дивитеся в одному напрямку обоє. Якщо ми не говоримо про партнерство, тому що карта може ще показувати нам про вибір, можливо, в неділю вам прийдеться зробити вибір з приводу покупки, з приводу якоїсь взагалі ситуації в вашому житті, яка у вас є. Но вибір ви маєте робити від серця. Тобто, якщо даже вам тих коштів шкода на якусь покупку у п'ятницю, і воно вам приносить максимальне незадоволення, но ви серцем відчуваєте, що треба купити, бо по-іншому не буде, купіть його. Кошти в нас це енергія, яка приходить і уходить, кошти заробляться інші, якщо така ситуація є у вашому житті, і ви відчуваєте душею, що так буде краще для моєї сім'ї, зробіть. Так, і дивимось пораду для вас, близнюки. Так. Так, дивимось, дайте мені, будь ласка, пораду для близнюків. Туз пентаклів. Ви отримаєте свої кошти, вам випаде шанс отримати їх, вам буде якась прекрасна пропозиція, від якої ви все ж таки отримаєте. Ну, туз пентаклів нам завжди говорив, що цей шанс бажано не пропустити. Можливо, це в понеділок буде людина, яка вам запропонує якусь нову пропозицію, якийсь шанс отримати ці кошти. І ви собі думали, думали, і, наприклад, там в сім'ї якісь були негаразди, ви доказували, що вам потрібно, і тут ви вирішуєте, що ви не хочете. Но туз пентаклів нам говорить про те, що за цей шанс треба братися. Не упустіть його, тому що завжди тузи – це якісь... От людина вам сказала, ви навіть не звернули на це увагу. А виявляється, що треба було прислухатися До тих двох слів, тому що тут скриті ваші можливості, фінансовий ваш якийсь ріст і взагалі от та робота, про яку ви, наприклад, давно мріяли. І так, близнюки, це ваш таропрогноз на наступний тиждень. Більше інформації на моїй сторінці. Заходьте, коментуйте, пишіть, як у вас програється ваш тиждень, і до зустрічі!